Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Міська влада інформує про події, які відбулися на цьому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. Цей тиждень, як завжди, розпочався з оперативної наради міського голови з представниками комунальних підприємств міста. Окрім звітів про поточну роботу підприємств, було озвучено інформацію про те, що комунальне підприємство «Чисте місто» розробляє нову методику розрахунків за вивезення сміття для жителів приватного сектору, так званий пакетний вивіз сміття. Також повідомлено про нові випадки шахрайства та шахрайство встановлення металопластикових вікон. Піднято питання про стихійну торгівлю молочними продуктами без відповідних на це документів та нові випадки отруєння грибами. Тож закликаємо всіх жовтоводців пам'ятати про безпеку та наслідки ваших необдуманих дій. 14 червня відбулася зустріч міської влади, представників державних установ та організацій з учасниками АТО. Як виявилося, проблем досить багато. Це і відсутність житла, і земельних ділянок сільськогосподарського призначення, відсутність пільгових місць у міському транспорті, проблеми з перепідготовкою та навчанням новим професіям та необізнаність у правових аспектах. Підсумками зустрічі стали прийняті рішення про виділення окремого розділу на сайті Жовтоводської міської ради щодо інформування учасників АТО, формування ініціативної групи з числа бійців АТО, яка допоможе міському голові провести інвентаризацію житлового фонду міста, та проведення подібних зустрічей з міською владою один раз на місяць. Тож наступна зустріч відбудеться 15 липня о 16 годині у великій залі виконкому. Детальніше про права і пільги для учасників АТО та членів їх сімей, підстави та порядок отримання, рекомендації, додаткову інформацію можна дізнатися, завантаживши документ на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. Також 14 червня до нашого міста з допомогою завітав благодійний фонд «Карітас Донецьк». В рамках проєкту забезпечення базових потреб потерпілих від конфлікту на Сході та Криму за підтримки німецького уряду. «Карітас Донецьк» – це міжнародна благодійна організація, яка створена представниками Української греко-католицької церкви більше ніж 20 років тому і працює також на території України. Їхня штаб-квартира знаходиться у Донецьку. Однак у зв'язку з подіями на Сході вони змушені були перебратися до міста Дніпро.
Однак на цьому свою діяльність вони не припинили. Під час візиту у нашому місті вони роздали 100 продуктових наборів та наборів базової гігієни категоріям населення з числа вимушено переміщених осіб та місцевих жителів, які були визначені самим керівництвом фонду. А саме, це багатодітні сім'ї, самотні матері, пенсіонери з мінімальною пенсією, літні хворі люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах, та важкохворі люди. 17 червня о 13 годині за адресою вулиця Козацької Слави, 25, це приміщення спеціалізованої школи, відбудеться акція «Місто для всіх». Ця акція є стартовим етапом програми створення безбар'єрного суспільства, яке ініційоване громадською організацією «Українська Софія». Мета програми «Безбар'єрне суспільство» – це формування нової філософії суспільства щодо позитивного ставлення до дітей та осіб з інвалідністю в нашому місті. Цей захід буде направлений на підготовку та організацію фотосесії для мам, що виховують дітей з інвалідністю, та на самих діток. Допомагають у проведенні цього заходу візажисти, стилісти, професійні фотографи, представники місцевої влади, представники бізнесу, засоби масової інформації з Дніпропетровської області, нашого міста, громадське об'єднання «Самопоміч» та благодійний фонд «Допомога Дніпра». 19 червня о 15 годині у дитячому парку відбудеться дитячий пізнавально-розважальний захід «Мандри слідопита», який присвячений Дню молоді. Програма складатиметься з 8 етапів. Це встановлення туристичної палатки, складання 6 видів багаття, практичне навчання складання речей у рюкзак, орієнтування по компасу на місцевості, різноманітні естафети, мандрування між нитями, переправа по канату за допомогою страхових поясів, загадки та фокуси. Участь у даній програмі є безкоштовною. Також 19 червня о 15 годині запрошуємо всіх відвідати щорічний захід, який проходитиме біля будинку культури «Родина» на Веселій Іванівці, присвячений святу православної Святої Трійці «Зелена неділя, весела неділя». Організаторами свята є Будинок культури «Родина» та Жовтоводська міська організація «Козацький полк Жовтоводський». Вас чекатимуть веселі конкурси, розваги, виставки майстрів, виступи художніх колективів будинку культури «Родина», виїзна торгівля, молодіжна дискотека та, звичайно, козацький куліш.
Що ж чекає жовтоводців на наступному тижні? 22 червня – день вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Запрошуємо всіх о 10 годині до меморіалу слави на мітинг та покладання квітів. 26 червня – це День молоді, який розпочнеться о 10 годині з велопробігу та велозмагань по вулицях нашого міста. Це вулиця Хмельницького, Франка, Кропоткіна, Заводська та Гагаріна. Стартує велопробіг зі стадіону. Звертаємо увагу, що під час проведення велопробігу та велозмагань на вищевказаних вулицях з 10 години до 14 буде перекрито рух автотранспорту. Далі святкування Дня молоді продовжиться у Парку Слави. З 15 години проходитимуть виставки молодих майстрів «Молодь за традиції». З 16 години шахово-шашковий турнір серед дітей, юнацтва та дорослих. О 18 годині розпочнуться урочистості, присвячені Дню молоді в рамках відзначення «Молодіжний Олімп 2016», а о 19 годині розпочнеться концертно-розважальна програма за участі представників молоді міста та рок-гурту «Кавер-бенд The Madness». Тож запрошуємо всіх жителів міста долучитися до святкування та гарно провести час у ці дні. З більш детальною інформацією про заходи, які відбудуться, можна буде ознайомитися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.